<laughs> Дуже довго розігруємо м'яч. М'яч наш.
Зразу включаємо.
Поїхали.
Артем, тільки суддя сказав.
Іди в нього. Вище! Іди в нього, іди.
Ширше, ширше.
Коля. Коля, а Данило, добре. На Марка. Марко, Марко, молодець, проходить. Ах.
Оп, оп, оп.
Кутовий.
Грати, грати, Дань! Добре, Коненко є, Коля, Коля є!
Артем.
Та Коля є!
На Марка. Коля. Добре. Аут для суперників.
Бобик, там страхуй. Міш, вийди з поля.
Чекай, Марк, кидай йому. Марк, бігти. Зразу, Марк, включай. Іграй.
Добре, молодець, Данило.
Біжи, Андрій!
Марко. Андрій. Давай, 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 давай. Ай, не догнав.
Шукай.
Я Дуда, дай!
Шукай, ми в білому граємо.
Марко не проходить на Артема.
Артем, Артем! Та попрацюй, м'яч біля тебе.
Ще один. Ми в білій формі граємо.
Твій відбір.
Від воріт.
Ширше, ширше! Коненко, ширше. Запустиш Коненка?
Нижче, Марк. Марк, ззаді гравець, Марк.
Є Чура, є Чура.
Тимофій, гравець. Нижче.
Шукай туди Коненко.
Іди, Марк.
Коля. Вперед.
Грай, Артем! Ну чому він випереджає тебе, Артем?
Пас. Що?
Артем, він не має тебе випереджати, Артем!
Від воріт.
Нижче! Марк, гравець, дивись, зараз получаємо.
Ярко на Марка не вдалося.
Нічого, спокій!
Від воріт суперники.
Андрію, ширше стань. Артем, відійди звідти, Артем, тебе там не треба. Граєш? Дань, чому ти не перший?
Де Марк, де Марк?
Дань!
Марк, та перед ним! Іди, Марк.
Воротар! Дань, Дань, ти там маєш бути перший.
Марк, перед ним. Ну ти хочеш тебе м'яч знайшов, ти м'яч маєш шукати.
Від воріт.
Чувачок, туди! Став йому, став! Набирай, Андрій, ширина!
Данило, ай-яй-яй.
Грай, грай!
Нижче!
Є Чура! Чура є! Та бігом!
Марк, працюй! Ти, Макс, іди, Макс, в нього ти. Ти, Макс, працюй. Не фоли.
Коля. Коля на Марка. Не пройшла передача.
Давай, туди, туди, туди. Я трошки швидше.
Аут наш. Грай, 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 Данило! Ну! Данилко.
Добре, добре, добре.
Добре.
Бобик, ти перший на м'ячі, Бобик. Грай ще, Андрій, допомогти йому.
Данило. Ой-ой-ой.
Нижче опустились.
Від воріт.
Не спіши.
Іди, Макс, іди в нього, іди, Макс.
Коля.
Не кидайся тільки.
Коля на Марка. Марко зупинив.
Грай ще.
Обігрує.
Тимофій, помагай йому.
Молодець. Дожени, дожени.
Грай, Макс.
Добре, Данило. Давай, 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 давай. Аут для суперників.
Туда.
Давай, давай, грай, грай, до кінця, Дань.
Там. Макс, та ми в білому, ви всі віддаєте кудись передачі.
Андрію, ширше.
Від воріт.
Та вибігай.
Нижче, Захар.
Та, бігом.
Працюй, Макс.
Коля. Коля на Артема. Ну, ну, бігте. Аут наш.
Коля є! Коля є! Та вже пізно. Ні, Коненко, так ніколи не роби більше, добре?
Володя, м'яч.
Коненко, так більше ніколи не роби.
Макс, дивись.
Артем, назад!
Тимофій, стань до гравця, не пам'ятник.
Даня, ти...
Воротар, воротар!
Ярчик, руки.
Нижче!
Можна, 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 можна!
Захар, та нижче!
Ярко запускає.
Та тут, тут, да! Що ти, є Андрій?
Володя, вище!
Та є Андрій!
Вище! Шукай!
Ну, давай, давай, давай. Данило, молодець, зберіг м'яч.
Простріл! Добре, Андрій подає! Андрій подає!
Кутовий.
Та перестаньте грати у цю херню!
Коненко, вбігай на ближню!
Гравці!
Ото тренер.
Оу, оу, оу!
Руками.
Тимофій, закрий рот, він рукою.
Рефері, там штрафний чи пенальті?
Показує.
Іди міняй. Іди, Андрія міняй.
Бігти до кінця.
Андрій Дуда!
Майже, Володя.
На добиванні, хлопці! Ах.
Спокійно! Заспокійся! Заспокійся!
Марко, все добре, все добре. Давай, треба забивати гол. Давай, давай. В грі заб'єш.
Коненко, ну якщо ти будеш після кожного такого моменту плакати, то скажи, що робити? Давай грай! На тому життя не закінчуй.
Даня на м'ячі перший.
Воротар!
Ще раз вводимо. Рахунок 0-0 зараз.
Швидко тільки.
Макс! Макс!
Кидай сюди їх.
Готовий.
Кутовий в наші ворота.
Подавай, подавай, Марк. Макс, тікай звідси. Макс, тікай!
Данило, добре. Ще раз кутовий.
Тренер тут за воротами.
А, ні, від воріт.
Тимофій, поміняти тебе?
Добре.
Вова. До.
Коля.
Дуже спішите до нього,
Дай один дотик. Ой, один дотик, кидай.
Добре, наш аут.
Коля, вкидай. Ні, Коненко, тікай, йди. Іди тікай, проси. Міша! Тільки в штангу не попаде. Зроби крок вперед собі ліпше. Грай ще. Там немає нікого.
Добре. Ах.
Макс!
Давай, давай.
Бобик дальше, Бобик. Так. Грай, грай, грай.
Добре, молодець. Ай-яй-яй.
Влад, під нього, Влад!
Молодець, Данилко догнав. Зберіг м'яч. Влад.
Оп, дивіться, там навіть махають чи ні.
Аут ще раз для суперників. Добре.
Владик, чіпляй.
Так. Влад.
Йди, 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 йди. Бобик є, тут є.
Данило.
І! Та що ти робиш?
На Мішу. Даня. Даня. Ай-яй-яй-яй-яй.
Міш, Міш, ти просто розвертаєшся, виходиш один на один.
Не догнав. Кутовий.
Міш!
Навіть 2 на 1.
Люба.
Даня. Ну!
Грай, грай, Коля, удар!
Ну, давай, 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 Коля, давай.
Ще, ще раз.
Ще, ще. Ах.
Володя! Тимофій, Марк!
Воротар!
Марк! Та біжіть туди! Ну чого вас чекаєте весь час?
Ярчик, руки.
Давай туди нож. Я туди ближче Влада. Міш, чіпай. Хорош.
Добре, Міша.
Дограй. Оп, Бобик, ліва, молодець. Ще, Коненко набери.
Давай, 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 давай. Давай, Марко, молодчинка. Давай, давай.
Добре, доганяй.
Доганяй, доганяй, доганяй. А от наш.
І туди друга. Добре, Коненко подає.
Добре, кутовий. Марко подає кутовий.
Дай, Марк, куди? Бігти! Дай! Іди, Марк! Пас!
Іван, та підсідайте, пішки йде.
Даня. З ним, з ним, з ним, з ним, з ним. Добре, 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 добре. Ще, ще, Влад.
І!
Давай. Давай, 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 Марко. Біжи, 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 біжи.
Хорош! Ти, Сергій, ти!
Штрафний.
Назад, назад, Коля, там не наш аут. Стань стіну, стань стіну.
Попади в ворота, Сергій, біжи.
Між до нього. Коля, йди гравця.
Попади в ворота, сильно.
Туди, туди, туди біж. Між, туди біж.
Дох, молодець. Красавчик. Добре, Данило. Вставай, вставай, вставай.
Ступай відбір, заграй. Ти за жодний м'яч не зачепився, вони біля тебе просто пролітають. Настав м'яч. Шукай сильно.
Марк, добре.
Коненко ширше. Коля біжи, Коля біжи, біжи, дай.
Макс, право! Марк, грай! Марк, грай! Побігай, Район.
Грай, дограй до кінця, дограй.
Тікай від нього! До воріт!
Не фоли, молодець, молодець, дограй.
Простріл! Хорош!
Хорош, браво, Коля. Та від воріт, він в нього вдар.
Каже суддя, що кутовий.
Ти Міш, ти сам маєш.
Та будь там, ви били пенальті, що ви хочете? Ну та добре, ну це помилка, ну що ти від мене хочеш, що я сужу тобі?
Аут для суперників. Нагадую, граємо 0-0 поки.
Іди, Марк, дай йому. Та дай вхід! Іди, Марк! Ще раз, іди то, Марк, іди! Дай йому! Грай, Марк!
Грай, грай, грай!
Іди, Марк, в нього!
Давай, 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 Марк. Молодець, Марко обігрує.
Вставай!
Вставай, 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 Марко.
Не туди, Марк!
Добре, добре.
Ближче, Захар, ближче!
І ще йому став.
Давай.
Марк, перестань крутити, грай в футбол!
Заграй, Іконенко!
Голови що тут.
Давай, йди сюди, сідай. Марко, йди сюди. Йди сюди, сідай. Влад, бери м'яч. О, Артем, бери м'яч.
Наш аут.
Коненко, ти сідаєш! Міш, як він...
Ближче, Марк, іди в нього, працюй.
Коля.
Андрій, біжи!
Ой-ой-ой.
Іди, Марк, тікай!
Не пройшло.
Побіг! Знов.
Є, Артем, м'яч.
Ти можеш голову підняти на твою?
Давай, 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 давай.
Добре, друга! Дай Андрію!
Добре, Артем.
Артем!
Іди!
Даня.
Є, Артем!
На Міша.
Добре, Міш.
Добре, Данило, супер.
Та Андрію, м'яч!
Артем. Андрій.
Андрію! Та треба йти.
Марк, коли ти обіграєш, підніми голову, де він стоїть хоча б.
Даня вибиває на аут.
Дуда, та не він тут комусь. Ти його тільки гризе.
Данило.
Нижче!
Від воріт.
Не спіши. Я співак.
Нижче, Захар!
Співак, ти вмисне ховаєшся від нього.
Макс, право!
Сильно, Чура біжи. Давай, Чура, давай.
Макс, право! Марк, грай! Марк, буде в тебе м'яч!
Добре, збережи. Є по краю.
Давай, давай, давай. Дай.
Молодець.
Добре. А. Доженеш?
Артем! Артем! Та півгодини біг.
Міша.
Дай, Марк! Іди сам, іди! Та йди!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Андрію, Андрію!
Добре. Даня. Андрій. Давай, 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 давай. Дай, дай, дай.
Міша, чіпляй! Міш!
Данило.
Ти, Артем!
На Артема. Міша.
Хорош!
Удар.
Молодець!
Ах, воротар взяв.
Назад! Артем, назад! Бобик впевнено, Бобик!
А!
Макс, ти, Макс, ти!
Бобик, а то все починається з твоїх колін. Дай, не стій, дай. Давай, стали всі, Міша, Андрій.
Ах. Небезпечний штрафний в наші ворота. Даня сфолив.
Андрій, вставай стін! Туда тікай.
Тимофій!
Ух, добре, грати! А, yes. Фу.
Андрій, Андрій!
Добре. Давай, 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 давай. Добре, молодець. Давай, давай, Марко, давай. Не фоли. Є, є. 1-0.
Вставай, Тимофій, фол! Вставай! Та вставай!
Давай, дай йому м'яч, дай йому м'яч.
Травмований хлопчик. Не зарахували, мабуть, нам гол. Я не знаю.
Артем, ліво, Артем.
Не знаю, чи був там фол, чи не було, бо тягнулись один другого тягнули, але ну окей, гол не зарахований.
Іди, Міш, іди, Міш.
Далі в нас 0-0.
О, перший. Туди перший.
Іди!
Коль, ні, Коля, ні. Ти бережи, тебе ніхто не захищає, Коль.
Від воріт суперники.
Міш, підсядь, Міш, підсядь, підсядь, підсядь. Бобик впевнено.
Пас, Макс!
Та ви троє ззаді дивитесь, пацани.
Добре, молодець, Артем, давай, давай.
Давай.
Пас дай, дай йому в зону. Та в зону дай! Вперед!
Давай, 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 давай. Коля, добре.
Ти, Артем, доженеш, доженеш.
Доженеш, Артем, давай.
Добре, вставай!
Кутовий. Наш кутовий. Як від воріт?
Та давай грай!
Окей. Добре, окей. Від воріт, то від воріт, як скажете. З організаторами часом складно грати.
Дай!
Ярчик руки, молодчинка.
Добре, Макс!
Та давай.
Переживає.
Ну! Дай, дай, дай! Добре, молодець!
На себе.
Марко. Данило. Данило, удар. Ах, чуть-чуть. Чуть-чуть. Зараз же буде кінець.
Артем, назад, назад, Міш, ще назад, вони вибивають сильно.
Оп!
Грай! Іди!
Давай, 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 давай! Грай, грай, грай! Наш аут.
Володя, перестаньте просто падати.
Оля, підсядь туди всередину, щоб не було контр.
Ти, Макс!
Данило. Даня.
Дай дальше. І!
Марко.
Ще!
Аут наш. Ах.
Володя!
Назад, Міш, підсідай, вони вибивають!
Сіло!
Ще назад!
Куди ти спішиш?
Від воріт.
Ширше, Артем, аж туди на край. Оля тут біля мене, Коля, аж до мене, Коля. Аж не спіши!
Іди, Макс, іди!
Бігти, Артем! А, Ярик.
Від воріт для суперників.
Ще не прибіг на потрібну позицію, ти вже йому пас.
Міша!
Артем, підсідай. Міш, підсідай.
Ми вже граємо 21 хвилину, вже навіть довше трошки.
Коля страхує. Ти, Міш. Продовжуй. Хорош! Молодець!
Молодець.
Міша!
Але, на жаль, не гол. 0-0, і в нас знову буде серія пенальті. Ну, тримайте кулачки, глядачі.
Ой, вибачте, я забула звук включити. Добре. Так. Поки 1-0. Не спіши, Дань! А!
Давай, Марко, твоя рішаюча, давай! Забий і виграли! Давай, твоя рішаюча, Марко! Не спіши, не спіши!
Я, добре. Ну, ми програли, будемо грати за третє місце.